На сучасному етапі перед школою стоїть важливе завдання – виховати, навчити дитину компетентностей, творчості і ініціативності, щоб вона свої знання могла застосувати в будь-яких галузях сучасного життя. Тому нам необхідно мати достатню кількість інформаційних технологій, засобів комп'ютеризації. На жаль, в нашій школі не є в достатній кількості всього того необхідного, щоб виховати таку особистість. Тому і ми бажаємо стати учасниками проекту, щоб, як то сказати, щоб забезпечити, можливо, учнів, вчителів, кабінети всім тим необхідним, що потрібно для здобуття високоякісної освіти на сьогоднішній день. Це стосується, зокрема, і біології, і кабінету біології, тому що період описового етапу вивчення біології закінчився, почався реконструктивний. Ми повинні заглянути у мікросвіт живої природи, ми повинні більше дізнатися про особливості функціонування організму. А це можна лише за допомогою мультимедійних комплексів, які дозволяють спостерігати особливості кровообігу, особливості функціонування тканин, клітини, особливості її будови. І, звичайно, учні могли б не тільки пізнавати, а й ставати учасниками цього процесу, могли б аналізувати, а це розвиває їх творчості, поглиблює знання. Крім цього, дитина могла б спілкуватися із іншими школярами України, а можливо і виходити у міжнародне спілкування. Ну і, звичайно, це покращувало якість нашої освіти, розвивало б зацікавленість учнів, їхні творчі можливості.
У часи кардинальних змін у суспільстві Україна потребує людей, які були б здатні приймати нестандартні рішення, змогли б творчо мислити. Тож ми прагнемо, щоб випускники нашої школи вільно адаптувалися в сучасному суспільстві, мали високий рівень знань, були технічно грамотними, готові до реалій високотехнологічного світу. Тож завданням школи і вчителя є виховувати таких учнів, навчати їх самостійно приймати рішення, позитивно вирішувати проблемні ситуації, використовувати свої знання при розв'язанні практичних завдань. Участь у проєкті «Відкритий світ» дасть можливість нам стати учасниками єдиного інформаційного простору, дозволить учням швидко шукати потрібну їм інформацію та раціонально її використовувати. Школярі матимуть можливість навчатись по-новому, зручно, креативно. Навчатись і навчати стане набагато легше. Подача нового матеріалу, а особливо математики, стане набагато цікавішою.
Адже використання новітніх технологій дає широку можливість для ілюстрації особливо тяжких тем. І, що найбільш важливіше, учні не тільки почують, а й побачать застосування математики в різних галузях. Новітнє обладнання зможе значно удосконалити обмін інформації між педагогом і учнями. Тож новітні технології незамінні на сьогоднішній день у процесі навчання.
Наш 7 Б клас вирішив брати участь у національному проєкті "Відкритий світ". Юлія.
Маючи в класі сучасну комп'ютерну техніку та вільний доступ до інтернету, ми зможемо спілкуватися з однолітками з метою навчання та обмінюватися з ними інформацією.
Дякую. Тарасе.
Нові комп'ютери дадуть нам можливість спілкуватися з цілим світом.
Ще якісь думки? Назаре.
Участь у такому проєкті допоможе нам дізнатися найновіші навчальні матеріали, яких немає в підручниках.
Добре. Юліана.
Бо ми можемо спілкуватися з учителем в будь-який зручний момент, наприклад, в онлайн режимі.
Дякую. Анна.
Завдяки комп'ютерному обладнанню ми зможемо брати участь, ну, наприклад, у вебінарах з предметів.
А ще ми можемо розповсюджувати інформацію про досягнення класу, школи.
То ми хочемо виграти.
Так!